Привіт, абітурієнти! Для тебе це літо особливе, адже саме зараз ти обираєш спеціальність для здобуття освіти. Ми спробуємо трішки допомогти і порадимо, як обрати спеціальність, яка згодом може стати для тебе улюбленою професією. Краще визначитись з вибором фаху заздалегідь, а не перед дверима приймальної комісії. Тим паче варто дізнатись якомога більше про майбутню спеціальність. Не полінуйтесь, попросіть знайомих чи родичів, які працюють за фахом, про який ви мрієте, розповісти або показати, що саме і як вони роблять. При виборі майбутньої професії не орієнтуйтесь лише на її престижність, подивіться оголошення роботодавців і зверніться за рекомендаціями до центрів зайнятості. Радьтесь з рідними, друзями та батьками, але намагайтесь остаточне рішення ухвалити самостійно. А тепер декілька основних моментів, на які варто звернути увагу при виборі спеціальності. Інтереси. Проаналізуйте, що вас цікавить, які предмети чи діяльність ви вибираєте у вільний час. Таланти та вміння. Якщо ви маєте певні таланти і особливі вміння, зверніть на них увагу. Вони можуть стати основою для правильного вибору спеціальності, особливо якщо ви не просто добре вмієте це робити, а це ваше хобі, захоплення. Інновації у світі професій. Розгляньте сучасні тенденції в галузях, які вас цікавлять. Новітні технології та інновації можуть бути важливим аргументом при виборі спеціальності. Мотивація та самореалізація. Підтримка мотивації та самореалізації також допомагає вам зосередитись на досягненні своїх цілей у майбутній кар'єрі. Правильного вибору вам! Чекаємо на вас у Волинському національному університеті імені Лесі Українки.